Сьогодні до нас звернулись наші знайомі, які під Миколаєвом працюють в тих службах, які захищають небо. Це тоді, коли ви в каналах читаєте «збили на підльоті». І це, напевно, найкраще, тому що ви знаєте, що збили не над вашими головами, не над вашими будинками, не над вашими автомобілями, або, не дай Бог, не над вами, якщо ви йдете по вулиці вночі, повертаючись з роботи. І ви знаєте, коли ми поставили про допомогу, а проблема в тому, що я ще позавчора були ролики, як збивають дрони. Я тоді Лері кажу, щось явно не так, тому що вони працюють з звичайної зенітки і з автомата. А дрони так збити дуже важко, тим паче, що вони нині пофарбовані, там чорний колір і так далі. І про це сьогодні е, говорить речник повітряних сил. Я кажу, щось не те. В них або не вистачає якихось приладів у багатьох мобільних оцих команд, або ще що-небудь. І ви знаєте, сьогодні звернулися е, воїни, які оголосили збір на прилад нічного бачення. І ви знаєте, я, я, як правило, не ставлю ніякі збори, але це наші знайомі, це люди, яких, ну от ми точно знаємо. І ніяких сумнівів в тому, що це дійсно їм на справу, а вони під Миколаєвом захищають небо Миколаєва від дронів. Вони мобільна бригада. І е, почали люди писати в коментарях, це в Telegram: о, та хай їм Верховна Рада допоможе, ла-ла-ла, там, ну знаєте це, люди зневірені. Я нікого не звинувачую, люди зневірені, тому що ми бачимо постійно, що у нас волонтери і зборщики, то квартиру купив, то новий Лексус у нього з'явився. Таких багато, на жаль, на жаль, таких багато людей, які е, наживаються на біді людей і на довірі людей. Так от, ось нині зараз є інформація про те, що є два зльоти стратегічної авіації нашого ворога і можливі пуски ракетні. І людина, яка писала, що хай Верховна Рада допоможе, тепер пише, що віримо в П П О. Слухайте, а що змінилось? Годину тому назад нехай Верховна Рада допоможе. Тому, ви знаєте, якщо у вас дійсно є ті, хто служать, і вони просять щось, я точно знаю, що у багатьох із них е, реально немає, немає необхідного. Е, але при цьому будьте обережними, бо шахраїв теж багато. Коротше, хто хоче допомогти е, цій бригаді, яка захищає небо Миколаєва, Telegram в шапці профілю, там банка, їхня банка, не мій рахунок, їхня пряма банка відкрита. Вони хочуть купити пристрій нічного бачення, щоб бачити ці дрони, які летять, а не стріляти просто в небо. А далі, чи зіб'ють вони на підступі до міста, чи в місті, це вже від вас.